Привіт! Хочу показати вам ручний ліхтарик. Заряджається ліхтарик від шнурка USB. Є силіконова заглушка для зарядки. Є індикатор заряду, що дуже зручно. 4 режими освітлення. Вперед, дуже великий діаметр освітлення, це дуже зручно. Світить дуже далеко, ми проводили експерименти, переконались в тому, що ліхтарик просто бомба. Трошки менш яскраве освітлення, режим мерехтіння і режим лампового освітлення. Ви можете поставити ліхтарик, і він вам буде освітлювати кімнату, наприклад. Подивимося, як це працює в темряві.